Ось, ми зупинилися показати вам е, тим, хто чекає. Я, мабуть, далі навіть не буду коментувати, тому що тут е, коментарі навіть не потрібні. Оце так. В одну мить. Це все в одну мить. Цього чекаєте? Мабуть, цього. А далі ще прокоментую. Оце коли я дякувала Богові, що ми залишилися з Олексієм живі, а оце було тут, щоб ви розуміли, оце жахіття.